Почати треба з судової реформи, щоб суди в Україні були незалежні і працювали. Це дасть можливість залучити по максимуму інвестицій. А ви вважаєте, що суди в Україні є залежними? А від кого вони залежні? Може, від вас суди в Україні залежні? Ні. Якраз і є основна проблема українського судочинства, що суди в Україні є незалежні ні від кого. І головне, від волі народу. Хоча суди в Україні можуть ухвалити будь-які рішення. І ніхто не має права навіть пікнути в їхній бік, бо їх охороняє законодавство, яке забороняє будь-кому чинити тиск на суд, на суддів. Вони мають шикарне забезпечення, пожиттєве це їхнє пенсійне забезпечення, яке сягає там сотень тисяч гривень, безліч інших пільг тощо. Суди в Україні є е, фактично напівбогами. І якраз головна проблема в тому, що вони незалежні. І тому наше з вами завдання основне – зробити так, щоб суддівська гілка влади і суди в Україні були залежними від громади. Так само, як і законодавча гілка влади, і виконавча гілка влади, так само і суддівська гілка влади в Україні має бути залежною від громади. Ось тоді у нас буде і правильне судочинство, от тоді у нас буде і справедливість в судах, і тоді у нас буде, як ви пишете, залучено по максимуму інвестицій в економіку України.